Нещодавно у Звягелі в музеї родини Косичів-Драгоманових відбулася презентація нової книги «Незасвоєні уроки 1917-1991 років». Її автор – доктор історичних наук, професор, академік, головний науковий співробітник Інституту історії України Національної академії наук України Володимир Литвин. Як зазначено в анотації до книги, намагання Кремля переграти історію, витворити з неї інструмент імперської політики у зазіханнях на Україну актуалізує тему обставин і причин, що призвели до розпаду СРСР.
Я всім вам безмежно вдячний за ту спільну роботу, яку ми робили. Щось нам вдалося, щось не вдалося. Я виходжу з того, що зараз приходить нове покоління. Ми повинні їх підтримати і допомогти їм, щоб вони зробили краще. Я зараз почну працювати над новою роботою, буде ціла серія, буде називатись так: «Нові обличчя в старих кабінетах». Я дуже хотів би поділитися з вами сьогодні у першій частині нашого спілкування деякими своїми міркуваннями, оскільки я переживаю все те, що відбувається в країні довкола нас, я сприймаю як особисту трагедію. Це не чергова якась така фраза, це просто моє життя, оскільки я, як і ви, закорінений в Україну. Я керувався принципом, коли готував чергову роботу. Я хотів спочатку до неї написати такий девіз. Література, я маю на увазі і в тому числі історична література, це сповідь. Під виглядом сповіді проповідь. Для тих, кого ми любимо, заповідь. Для тих, кого ми ненавидимо, відповідь. Але потім подумав, це дуже буде претензійно, тому я зробив. Коли лавина сходить з гір, каміння їй торує шлях. Це Чеслав Мілош.
В книзі Володимир Литвин дає відповіді на питання, що своєю чергою покликані засвідчити безпідставність сучасних імперських спокус Росії. Також автор книги пропонує детально поглянути на очевидні ключові моменти історії СРСР, на випробовування й досягнення, які скріплювали і водночас розхитували радянський устрій, підривали єдність і віру людей у справедливість нав'язаного їм суспільного ладу, на кризи, що закладалися теорією та практикою соціалістичного будівництва, прирікаючи у підсумку Радянський Союз на летальний фінал.
Власне, щодо роботи, Я виходив з того, що розпад Радянського Союзу був об'єктивно зумовлений, як і розпад всіх імперій. Але коли імперії, а їх всього за всю історію людства було 211 імперій, коли змирились, знайшли нові форми існування, на відміну практично від однієї країни. Сьогодні, якщо подивитися настрої людей в Європі, немає жодного народу, жодної країни, які були задоволені своїми територіальними межами. Але вони розуміють, що не можна ж сьогодні виступати проти тих реалій.
Всі присутні, затамувавши подих, слухали автора, який ділився цікавими фактами цілої епохи, величезного відрізку історії України. По закінченні зустрічі бажаючі мали змогу отримати книгу в подарунок з автографом автора.
Я буду щасливий, як ви візьмете книжку. Я буду вдячний, втішений, якщо ви погортаєте, а потім, якщо буде у вас колись нагода, ви скажете, що ви думаєте.
Робота виконана на основі широкого кола джерел і літератури і, поза сумнівом, буде корисною для політиків, науковців, викладачів, студентів та загалом широкої читацької аудиторії. Всіх, хто цікавиться історією, особливо з урахуванням подій, пов'язаних з бажанням Росії відновити імперію. Не забуваємо своєї історії, засвоїмо уроки минулого.